Привіт! Чи знайоме відчуття, коли треба поговорити про щось важливе, а перед вами одночасно п'ятирічна дитина і підліток, і просто завмираєш, не знаючи, з чого почати? Це класична дилема для багатьох батьків. Сьогодні розберемося, як цю незручність перетворити на міцний зв'язок і справжню довіру в родині. Власне, ось це питання і є серцем усієї проблеми, з якою стикаються батьки. Ну справді, як підібрати слова, щоб вони були зрозумілі п'ятирічці і водночас не здавалися якимись наївними 16-річному підлітку? Отже, дилема різниці у віці. Страх дати забагато інформації молодшим або ж навпаки замало старшим часто призводить до того, що розмова взагалі не починається. Просто повний комунікаційний параліч. Давайте спробуємо з нього вийти. І що цікаво, це ж стосується не тільки сімей, де між дітьми велика різниця у віці. Навіть якщо це, скажімо, 11 місяців, дилема нікуди не зникає, бо ж буває, що молодша дитина емоційно більш готова до певної теми, ніж старша. Але панікувати не варто. Є цілком робочий триетапний план, який допоможе перетворити цю дилему на продуктивний, нормальний діалог. Давайте розберемо цю стратегію крок за кроком.
І перша частина нашого плану – це розмова для всієї родини. Тобто ми поговоримо про ті фундаментальні базові теми, які варто обговорювати всім разом абсолютно незалежно від віку.
Ось вони, ці ключові теми. Це, по суті, той фундамент, на якому вже будуватимуться всі наступні, складніші розмови. Тілесна автономія – це ж просте право вирішувати, що відбувається з власним тілом, хто може до нього торкатися, а хто ні. І що найважливіше, починати ці розмови ніколи не рано.
Почнемо з першого пункту. Може, це звучить просто, але для багатьох це досі незручно. Використовувати правильні анатомічні назви для всіх частин тіла, включно з геніталіями. Чому це так важливо? А починати цю практику можна, буквально з перших днів життя дитини, наприклад, під час купання.
І ось тут ключовий момент, який підтверджує наука. Коли дитина вільно і без сорому називає частини тіла правильними термінами, це стає для неї своєрідним щитом. Потенційний кривдник одразу розуміє, ця дитина, скоріш за все, відкрито говорить з батьками про своє тіло і мовчати не буде. Це прямий і дуже потужний інструмент безпеки. Наступна фундаментальна тема – згода. І це поняття, знаєте, набагато ширше, ніж ми звикли думати. Його основи закладаються не в розмовах про секс, а в щоденних, дрібних ситуаціях, що змалечку, коли діти вчаться ділитися іграшками, поважати особистий простір і питати дозволу. Ось чудовий, дуже життєвий приклад. Навіть звичайна взаємодія з домашнім улюбленцем може стати уроком про згоду. Коли ми пояснюємо дитині, чому не треба зараз обіймати собаку, бо вона цього не хоче, ми вчимо її зчитувати невербальні сигнали і поважати кордони іншої істоти.
А ця цитата просто неймовірно потужна ілюстрація того, як принципи згоди переносяться у цифровий світ. Навіть у приватному сімейному чаті, перш ніж публікувати фото, варто запитати дозволу. Це вчить дітей, що їхній цифровий простір так само заслуговує на повагу і дає їм інструменти для захисту власних кордонів.
Так, із загальними темами розібралися. Тепер переходимо до другої частини нашого плану. Це теми для, скажімо так, окремих кімнат, тобто розмови віч-на-віч зі старшими дітьми.
Подивимось, як це працює на прикладі розмови про порнографію. Із семирічною дитиною акцент на безпеці. Якщо побачиш на екрані щось дивне, одразу скажи мені, і ніхто тебе сварити не буде. А от із підлітком це вже значно глибша розмова про зміст, про нереалістичність того, що там показують, і про можливу шкоду.
Ну і до цього ж списку входять теми контрацепції, інфекцій, що передаються статевим шляхом, і різні складні тренди. Усе це вимагає дуже такого, знаєте, нюансованого обговорення і відповідей на особисті питання, тому індивідуальна розмова тут найкращий формат.
А тепер сценарій, який просто неминучий. Старша дитина щойно з поважним виглядом повідомила молодшій, що зубної феї не існує. Що робити? Ця ситуація, хоч і трохи комічна, насправді підводить нас до дуже важливої теми.
І це третя частина нашого плану. Що ж робити, коли інформація просочується від старших дітей до молодших? Як керувати цим, здавалося б, неконтрольованим обміном знаннями? Ось чіткий чотирикроковий алгоритм. Ключова ідея тут – підійти до розмови без жодного осуду. Зазвичай діти діляться інформацією, бо хочуть допомогти, а не нашкодити. Тому наша мета – не заборонити, а переспрямувати, тобто навчити дитину, з ким саме можна і треба ділитися такими знаннями.
Тобто кінцева мета – це навчити дітей бути такими собі інформаційними детективами. Показати їм, як важливо ставити під сумнів те, що вони чують від друзів чи бачать у TikTok, і завжди перевіряти факти, перш ніж вірити їм або ділитися далі.
Ми розглянули три ключові тактики. А тепер давайте об'єднаємо їх і подивимося на загальну картину. Як створити такий собі сімейний план дій, який веде від простих розмов до глибокої справжньої довіри. Бо справжня мета – це не гасіння пожеж і не ідеальний контроль. Найголовніше – створити вдома безпечний простір. Такий простір, де будь-яке, навіть найнезручніше питання є бажаним. Де дитина знає, що її почують і не засудять. Ось це і є справжня культура довіри.
І наостанок дуже-дуже важливе нагадування. Не треба картати себе за те, що ці розмови не почалися раніше. Немає якогось ідеального часу. Найкращий час, щоб почати, це просто зараз.
Тож це все не просто теорія. Спробуймо подумати, яку одну, хоч би й маленьку, розмову можна почати вже сьогодні, можливо, за вечерю, можливо, перед сном. З якого першого кроку почнеться будівництво цього мосту довіри з дітьми. Дякую за увагу!